Думала, ефір скінчився, а це другий ефір. Я той завершила. Туди якісь дивні люди понаходили, і я щось на стресі якось закрила його, та й все. А тут зовсім інші люди, бачиш, спокій. А ти далі тут, так. Дякую за підписку, добраніч, тихої ночі. Божих благословінь. От. Я вже дов'язую над рукавчиками ось тут колір цей коричневий, кавовий, який він там, то вже його дов'язую і йду мірять знову. Чи треба розпускати, чи гарно воно лягає, і як воно взагалі виглядає. Ось до цього моменту. Це виворітня, це лицьова. Так, і ось тут у нас уже йде з'єднання, і цей же йде наступний ряд. Тож ми ось цю петлю лишаємо. Зараз, де там ножиці? Хвилину, друзі. Так, ось тут момент такий, що ми одну петлю лишаємо після всього пров'язаного, а трохи далі відрізаємо. Бачите, не розпускається.
Тепер ось тут розтягуємо, бачимо, де там ось ця прошита ниточка, і тільки її розрізаємо. Ось так файно. Ця ниточка для того, щоб її сховати у в'язання і вирівняти нею ось так ряди, щоб вони були поряд і виглядали <laughs> чемно, виглядали файно. І ось тут так само ми ось ці ниточки закріплюємо, бо насправді воно там на один ряд відрізняється, а якщо цю ниточку протягти і закріпити, прямо пришити, то не буде відрізнятися. Ну і, звісно, ще обв'язка. Я пішла це всю красу міряти. Це зараз так само одна петля розрізається. І ось тут так само. І тут. Все. Ось це все, що лишилося із біжової нитки. Не знаю, на що воно, але може там хоч квіточка. Що, що, Іночка пропустила? А вкотре не отримую повідомлень. Та нічого, не переживай. Я взагалі думала, що ти вже спиш. Відпочивай, а я пішла мірять.